Якби я зараз все втратив, чого б я починав, От як знову почати і почати зробити? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да, але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учитися 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 3 роки перенавчатися взагалі на щось нове. Я почав би самого актуально на зараз. От на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, ну це 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється. Тенденції, всякі алгоритми і так далі, але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би часом створю, створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто праці робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перший менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального, нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив і не раз. Я два-чотири рази банкротом став.